Наша громада постійно піклується про наших мешканців, а особливо про мешканців пільгової категорії населення. Ми постійно залучаємо різні організації до проходження опалювального сезону наших мешканців.
Отут, да?
Так, отут.
Ну, мені позвонила староста наша сільсовета і сказала, що є така організація «Карітас». Якщо треба тобі, я, ну як же ж треба? Ми ж з дідом мерзнемо. І я приїхала з документами, мені все оформили і сказали, не бійтесь, через неділю ми привеземо. І так і є. Дякую.
Плануємо видати на опалювальний сезон 2024-2025 1424 домогосподарства. Це близько 5 тисяч тонн паливних брикетів. На сьогоднішній день вже близько 1200 домогосподарств забезпечені твердим паливом і можуть спокійно вже зимувати. Саме в Дружківській громаді заплановано видати 188 домогосподарств. На сьогоднішній день є 178. Сьогодні ми ще 10 домогосподарств завозимо, та вже повністю Дружківська громада буде забезпечена паливними брикетами. Люди з інвалідністю, багатодітні, маломобільні, важкохворі, мати або батько одиначки, які виховують дітей самостійно, можуть отримати цю допомогу. Реєстрація відбувалася за 2 тижні приблизно до видачі. Люди приходили, десь збиралися в одному місці, ми їх реєстрували і вже оброблювали списки, щоб вони не отримали допомогу подібну від інших організацій. Обов'язково, щоб не було в них газового опалення, це має бути обов'язково пічне опалення. Ось вони реєструвалися і сьогодні можуть отримати 3,5 тонни паливних брикетів на опалювальний сезон.